Обстановка в зоні проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, хоча кількість обстрілів порівняно з минулою добою зменшилась. Зафіксовано п'ятдесят сім обстрілів позицій Збройних сил України, з них на Донецькому напрямку сорок шість та одинадцять на Маріупольському. Позиції наших військ поблизу Зайцевого, Лозового, Майорська, Луганського, Троїцького та Пісків російські терористи обстріляли з гранатометів різних калібрів та великокаліберних кулеметів. З зенітної установки ворог вів вогонь по позиціям поряд з Луганським. По опорних пунктах наших військ в районі Мар'їнки, Лебединського та Павлополя бойовики вели вогонь з гранатометів різних калібрів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Близько двадцятої вечора терористи відкрили неприцільний вогонь з міномету та випустили по наших опорних пунктах поблизу Опитного шість мін. А по позиціям поблизу шахти Бутівка та в районі Авдіївки та Пісків російські бойовики вели вогонь з гранатометів різних калібрів та великокаліберних кулеметів. З опівночі активність ворога значно зменшилась та зафіксовано два обстріли позицій Збройних сил України стрілецької зброї поблизу Мар'їнки та Пісків.